Вже Марійки не повернеш. Неважливо, щоб за неї не забули.
Була дуже мега активна, вона була спортсменкою, хоробра.
2 роки була у нас в міській лікарні в діагностичному центрі РА. Швидко вчилася,
Вона мріяла мати вищу освіту медичну.
Часто вона зустрічалася із пораненими бійцями.
вирішила стати військовою.
Поїхала, щоб мати досвід.
Треба, значить треба.
У 2017 році вона отримала військовий білет, підписала контракт з 80-ю ДШБ. Вона пройшла курс молодого бійця, навчання бойового медика. І одразу її перша ротація була у 2018-му. Як сталося повномасштабне вторгнення, вона там від початку була. Перше було це Миколаїв, Херсон, а потім Луганська область. Евакуйовували наших хлопців, попала під артобстріл і загинула.
Вже Марійки не повернеш. Важливо, щоб за неї не забули, якою вона була насправді. Кожен з нас би чи зміг би так зробити, як вона.